Очікуються переговори в Ватикані. Наступний раунд переговорів між Росією та Україною, ймовірно, відбудеться в Європі. Ну, як мінімум, про це багато хто говорить. Зеленський літав до нового папи Римського, там щось довго обговорювали. Дональд Трамп поговорив із європейськими лідерами, розповів їм про те, як потрібно підтримувати Україну і що це не його війна. І домовились нібито, що новою площадкою буде саме Рим і саме у Папи Римського. Ну, давайте будемо відвертими. Ніякою світовою владою Папа Римський не володіє. Це не середньовіччя, де від Папи Римського залежало майже все на європейському континенті. Сьогодні це платформа, сьогодні це кабінети, сьогодні це ділові обіди, сьогодні це ну, такий респект, повага і так далі. Але це все одно площадка, платформа. Що це означає? Це означає, що де б не відбувалися ці перемовини, хоча б на Марсі, але якщо не вдасться погодити позиції для перемовин, якщо не вдасться виробити точки зору, точки дотику, то сенсу від цих перемовин практично не буде, де б вони не відбувались. Повторюю, хоча б на Марсі. Станом на сьогодні ми бачимо відсутність точок дотику, тому що Російська Федерація хоче надто багато, Україна хоче також багато, адже це зрозуміло, на нашій території ворог, наші землі окуповані, і ми маємо повне право вимагати повернення наших земель, репарацій, відновлення і в цілому справедливості. Проте справедливості в світі, як кажуть люди, які заробляють великі гроші і мають великий вплив, не існує. Їм це вигідно. Знаєте, коли ти вже на вершині, то ти можеш сказати, що, ну, вибачте, справедливості не існує. І от сьогодні ми мусимо жити в реальності, в якій справедливості немає. А справедливість заміщена інтересами, часто оцими інтересами, інколи якимись іншими інтересами, отакими. Ну, ми в Україні це знаємо, да, як вміють наші чиновники перетирати важливі питання з бізнесменами. Потім у чиновників з'являються мерседеси, величезні квартири, з'являються за кордоном нерухомість, у коханок брильянти, в будинках просто неймовірна шикарна краса, автопарки, коротше, все, про що ви мріяти не можете і чого у вас ніколи не буде. Так все оце якраз і результат домовленостей, коли люди домовляються між собою. І знаєте, інколи так буває, що якраз Вони обидва не в накладі. Тобто один отримав те, що хотів, другий отримав те, що теж хотів. І виникає питання, так ніхто ж не постраждав? Так, ніхто не постраждав, нібито. Але це все потім буде зрозуміло, хто постраждав. Постраждаєте ви, тому що якщо хтось домовився, то в результаті страждають звичайні люди. Десь не одразу. І от коли сьогодні потрібно для звичайних людей домовитись, ми бачимо, що ніхто не хоче йти ні на які поступки, навіть на рівні слів. І сьогодні звучать дуже такі радикальні, гучні слова, які унеможливлюють хоча б долучення до платформи, яку сьогодні готовий дати Папа Римський. І от Дональд Трамп, до речі, навіть змушений був європейським лідерам сказати, що, друзі, давайте ми будемо використовувати слова трішечки попроще. Наприклад, приберемо слово «безумовне припинення вогню». Давайте хоча б на 30 днів. Тому що коли ми говоримо про безумовне припинення вогню, то воно просто неможливе. Домовлятись ні, нема про що. Ну яке повне безумовне припинення вогню, коли в сторін є умови одна до одної, коли росіяни обстрілюють нас, ми обстрілюємо їх. І сьогодні важко вимагати безумовне припинення вогню. Тому в тій ситуації, яка склалась, як на мене, Дональд Трамп перейшов з позицій активного учасника на позицію платформи. Як вчора сказав один мій колега, я даю, каже, платформу для того, щоб ви перезнайомились. А те, що буде після ваших знайомств, це вже ваша проблема. Це вже ваші можливості. Важливо привести вас на цю платформу, а далі, що ви народите, яку співпрацю, яку комунікацію, це вже залежить не від мене. От сьогодні Дональд Трамп намагається грати роль отакої платформи. Я даю платформу, але якщо ви не готові комунікувати, якщо ви ні про що не готові домовлятись, вибачте, але я не можу зробити більше, ніж ваші бажання або небажання. Тому українці сьогодні перейшли від критики Трампа до усвідомлення того, а що робить Трамп, що він може, а що він не може. Не можна змусити двох людей, трьох людей, п'ять людей, які не хочуть комунікувати між собою, не можна змусити їх дійти до якоїсь згоди. Можна їх примусити до цього, але потрібно примушувати тоді обидві сторони. Але кожна сторона хоче, щоб примусили іншу сторону, в ущерб цій іншій стороні. А оцього вже не хоче ніхто, тому що ніхто не хоче бути нагнутим. І от маємо замкнене коло. Між собою комунікувати ми не хочемо, Ми не хочемо йти ні на які поступки ніхто, але й не хочемо, щоб нас нагнули. Бо умови нагинання будуть ще більш невигідними. Замкнене коло. Дональд Трамп це зрозумів і ще раз намагається надати платформу для комунікації. На цей раз в Римі. Будемо чекати. А до цього війна триває, і тому бережемо себе.